Наприклад, тридцятого грудня двадцять другого року Львівська обласна військова адміністрація разом з міською радою Новояворівська витратили вісім мільйонів гривень на лижеролерну трасу. вісім мільйонів гривень. вісім мільйонів гривень – це п'ятдесят автомобілів. Я за двадцять другий рік зібрав шістнадцять мільйонів гривень, з них два мільйони, мільйон шістсот своїх особистих дав, і ми купили десь сто двадцять автомобілів, передали. Тобто за ці гроші можна було п'ятдесят автомобілів, то, то може і бригаду можна повністю забезпечити.
Угу.
І двадцять третій рік ми почали всі як громадяни задумуватися, ну, це добре, я ніби оплачую додатковий податок на ініціативних чи на свідомих, витрачаю свій час, свої гроші, допомагаючи армії. А де ж мої податки, які я вже обов'язково заплатив? І ми почали відкривати тендери і почали жахатися. Позавчора я переглянув інші тендери по Львівській області, і отак буквально за два дні знайшов п'ять мільярдів гривень, п'ять мільярдів гривень, які є некритичні. Це є побудова нової каналізації в Малехові. Потрібна там каналізація? Ну, мабуть, потрібна там каналізація. Але що? От тридцять-сорок років не було каналізації, всі мають вигрібні ями, а тепер от, от зараз дуже потрібна. Чи в Солонці побудова каналізації, чи е, реконструкція дороги, той самий побудова стадіону в Кам'янська-Бузькій, спорткомплексу. А, ну як можна під час війни такі гроші виділяти? Львівська обласна військова адміністрація на цей проект цього року запланувала тридцять мільйонів і ще до сорока трьох чи до сорока восьми мільйонів, не пам'ятаю, доповнять бюджетними коштами міської ради Кам'янки-Бузьки.
Угу.
І цей тендер був раз скасований, а вони в серпні так шу-шу-шу, хоп, вже новий тендер, вже новий підписано, вже хочуть будувати. Я працюю, крім того, що викладаю в університеті, ще в інформаційних технологіях, в програмуванні. В нас є багато замовників за кордоном. Я з ним як говорю, завжди вони говорять, що вони, незважаючи на їхній рівень, чи він директор, чи програміст, є в якійсь громадській організації, в громадському русі, який щось робить. Наприклад, прибирає ліс, наприклад, ходить щодо референдуму, збирає підписи.
Угу.
Е, і я бачу, що ті суспільства, які довший час мають демократію, вони не мають такої якогось міркування, що якийсь добрий, розумний керівник все вирішить. Вони знають, що поки вони не натиснуть, нічого не буде. І тому більшість людей займаються громадською активністю. В нас, на жаль, такий спадок був, що всіх активних розстріляли, вивезли в Сибір протягом там, чи п'ятдесяти років, як на заході України, чи протягом більше сотні років, як на сході України.
Угу.
І немає активних людей. І ми лише от тридцять років здобуваємо цю активність. Більшість з нас ще в голові має таку думку, що держава – це зло, держава є окупантом. Вхідні дані такі, що лише сорок п'ять відсотків від зростання військового П Д Ф О було витрачено на військових місцевими громадами. Тобто п'ятдесят п'ять відсотків Було витрачено на свої власні потреби.
Угу.
Тобто більшість громад дуже гарно заробило на війні.
Угу.
Це таке негарне твердження, але воно об'єктивне. Uh-huh. А чому ми таке маємо? Керівник громади – це особа, яка за законом і за повноваженнями має дбати про благоустрій громади, і його, врешті-решт, будуть переобирати, запитуючи, чи ти нам підвищив благоустрій, чи не підвищив. І він, як людина, яка свою функцію має, він починає думати, в мене в чотири рази бюджет зріс, в чотири рази, а є такі громади. Що вони думають? Та мені потрібно побудувати тут новий стадіон, тут каналізацію, бо ми три-чотири ремонти протягом минулого року чи протягом минулого десятиріччя робили. Тут ще дорогу за бабахою, а там гайок зроблю.
І мене переоберуть, і я знову.
І мене переоберуть, очевидно. Можна довго чекати змін, та всі зміни почнуться з тебе. Тому якщо ви хочете змін, вам потрібно діяти, вам потрібно звертатися до керівника громади, гуртуватися з іншими людьми, виходити на одиночні пікети, оскільки вони під час воєнного стану не заборонені, і діяти, щось робити, і тоді воно сумарно, кумулятивно дасть якийсь результат.